Звати мене Руслан, позивний Руля, кулеметник, посада. Я займався будівельником.
Мене звати Андрій, я бойовий медик. Я працював на італійському заводі, був оператором стрічкового устаткування.
Позивний Сивий. Я оператор газовой котельни. В последнее время работал уже строителем. У каждого человека своя психика. Кто-то с четырнадцатого года воюет и по сей день воюет, и він нормально везет, а кто-то может не доехать и психологически. Поэтому там по-разному. Кто месяц, кто два держится.
Цю ножку я закидую йому під його ліву ножку. Тобто все у нас іде паралельно амплітудно.
Ну, забрався, кажу своїм побратимам: хлопці, так і так, перебачте, я йду в С З Ч. Я предупредив всіх, визвав таксі і поїхав.
Почув від свого друга, який стояв біля магазину, що мене шукає поліція ніби. Я прийшов до них і говорив, і вони мені сказали, що є можливість піти служити в Національну гвардію.
Находился дома спокойно себе, ждал. Жил, работал, все как обычно. Пока не приехала полиция, не предложила мне пойти в, в Национальную гвардию.
Він вас, він вас чує.
Після того, ну, віддихнув місяць десь приблизно, не пам'ятаю точно. І що робити? Ну, пішов працювати. Сів в таксі, зупиняю таксі поліцай, сказав сразу, що я в С З Ч, вони мене на воєнкомат, прийшли, сказали: хочете служити? Чи повертаєшся в З С У, чи йдеш у Нацгвардію? Кажу, в З С У не хочу повертатися, давайте в Нацгвардію я верну, піду.
Готуйся з тої сторони приймати будеш.
Підготовка зараз два з половиною тижні у нас будуть стрільби, топографію зараз проходимо. Ну, нормально, мені подобається. Командування нормально ставиться, ніяких проблем немає.
С инструкторы, которые были в боевых действиях. И, в принципе, так как я там был, знаю, что оно такое, и понимаю, что они там были тоже, и не, м, слаживается, что они понимают, о чем. Вот этих нету там лишних вот этих букв, а как оно на войне. Вот.
Бо все одно вони вже всі все знають.
Насамперед, да, психологічна підготовка проводиться. Потім наступний крок – це вже бойова підготовка, злагодження в підрозділі, тому що і нові люди приходять, і колективна підготовка – це дуже важливо, ну, по різних напрямках, як, як і тактична підготовка, вогнева, стрільби. Ті, хто повернулися, насамперед, це вже були військовослужбовцями, і, в принципі, в них результати доволі хороші, і, типу, там з нуля починати не потрібно. Наше відношення взагалі однакове до всіх військовослужбовців. І максимально швидко понижуєтесь, в цей час знімаєте запобіжника і починаєте вести вогонь.
Написав рапорт на оздоровчу допомогу, і скоро повинні прийти кошти. Перша, друга, третя,
Тепер осталось узнати, на які точки вони.
четверта.
Нормально, колектив суперовий, ставляться прекрасно.
Я готов воевать. Главное, чтобы командование было нормальное.
Дуже багато людей, які в С З Ч, вони бояться повертатись, ну і не хочуть повертатись в свої бригади, в яких вони служили. Але в них є зараз можливість вибрати собі самому бригаду, в яку ти хочеш. Є пев-, певний список бригад, в які ти можеш повернутися після С З Ч.